На одній із багатоповерхівок на Сихові у Львові у День героїв відкрили та освятили майже тридцятиметровий мурал. На ньому зображений Тарас Березюк. тридцятичотирирічний львів'янин загинув у День Незалежності дві тисячі двадцять другого. Мурал впродовж восьми місяців малював Олександр Приймак. Малював його сам на понад трьохсот метрах квадратних.
Найважче було звикнути до того, що е, ти не бачиш роботи, коли ти її малюєш. Ти бачиш, ну, пляма два на два метри, а, а в мене є ця схильність до, знаєте, дуже надмірної такої акуратності і деталізації. І тут, ну, це воно мені дуже нашкодило, того що я вимальовую якийсь кусочок, думаю, що ну, я так, типу, крупно зробив, я потім спускаю. І так, кожного разу, щоб оцінити роботу, ти не можеш отак її побачити. Тобі треба спуститись, відійти таку метрів на п'ятдесят і звідти глянути.
На Сихові Тарас жив та навчався, любив свій район і позивний у війську мав відповідний – Сихівський. Його мама Марія Березюк каже, хоче, аби це зображення символізувало не лише її сина, але й інших героїв, які загинули у війні за Україну.
Знаєте, мій Тарас, він трохи був такий більше скромний, такий простий. Він, він може би, і навіть не хотів того його возвеличення. Але так як він мій син, я знала, як він патріот, як він любив Україну.
Приїхали, аби згадати Тараса Березюка його побратими, зокрема його друг, військовослужбовець Юрій Герун.
В чотирнадцятому році, так, він безапеляційно пішов е, одразу в першому, от в травні вже він був в першій хвилі мобілізації. Так, я, я за ним вже не встигав е, в тому плані. Відповідно, двадцять четвірка стала його от, бригадою, він їй був вірний і під час повномасштабного вторгнення. Тобто, е, коли ми пішли в військкомат, я вісімдесятку попав, Тарас знову в двадцять четвірку. Він артилерист був, який працював з великими калібрами, і е, я знаю дуже багато деталей, які, яку роботу він провів, скільки ворогів знищив.
Прийшли на відкриття муралу фанати львівського футбольного клубу «Карпати», до прихильників якого і належав Тарас. Ірина Мочульська, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львів.